Вітаємо у клубі кераміки, офіційному представнику marazzi в Україні. Познайомтеся з marazzi, символом італійської якості, який вже понад вісімдесят п'ять років задає тренди у світі керамічної плитки. Кожна плитка marazzi – це витвір мистецтва, що поєднує традиційну майстерність з сучасними технологіями для створення інтер'єру вашої мрії. У нашому асортименті ексклюзивні колекції від витонченої Lume до розкішного Grande Marble Look, а також сучасні рішення, як Травертіно та Vero. Завдяки безкоштовній три де-візуалізації ви зможете побачити, як обрана плитка ідеально впишеться у ваш простір ще до покупки. Ми гарантуємо особистий підхід до кожного клієнта та пропонуємо персональні знижки, щоб ваша покупка була максимально вигідною. Завітайте до нашого салону у Львові або скористайтеся онлайн-консультацією. Ми доставляємо продукцію по всій Україні. Обирайте Marazzi разом із клубом кераміки, італійський стиль, неперевершена якість та надійність, які заслуговують саме на вас.